Привіт, любі друзі. Два тижні тому компанія Стелсі Вуд була на великому меблевому ярмарку. Наша продукція зацікавила багатьох. Ми отримали катма візитівок і електронних адрес для зв'язку з охочих оздобити свої офіси меблями Стелсі Вудфонеч. Їх було так багато, що ми не могли одразу зв'язатися з цими лідами. Тепер нам важко запам'ятати всю інформацію від цих потенційних клієнтів, наприклад, хто вони та звідки, щоб знайти цих лідів, ми використовуватимо функцію насичення лідів інформацією у додатку CRM. Достатньо почати з електронної адреси, і оду надасть нам додаткову інформацію, яка допоможе нашим продавцям ефективно додавати до цих лідів інформацію про них. Тож активуємо цю функцію та подивимося, як вона працює. Ось я вже й у своїй. Базі даних у додатку CRM. Спочатку перейдімо до конфігурації, а потім до налаштувань. А на сторінці налаштувань ми активуємо функцію насичення лідів Lead Enrichment, що знаходиться у розділі Lead Generation. Я її вже активувала та зберегла. І як бачите, позначка стоїть на опції насичувати ліди лише за вимогою. І це одна з тих функцій, для яких вам потрібно купляти кредити. Це можна зробити, натиснувши кнопку Купити кредити. Якщо ви хочете дізнатися про це докладніше, ви можете переглянути нашу документацію. А тепер створімо лід за якоїсь нагоди. Тож я просто прийду до своєї воронки продажів і створю там ліда. Назву нагоду «Меблевий ярмарок, тому що я справді зустріла цього хлопця на меблевому ярмарку, і він хоче придбати меблі у Стелсі Вуд. Але проблема в тому, що все, що я записала, це його електронну адресу. Не знаю, куди поділа його візитівку. Нічого гісенького окрім того, про нього не знаю. Але є його електронна адреса. Тож я візьму та додам, що маю електронну адресу. Перш ніж зберегти, зазначу, що ймовірність тут була нуль, проте насправді вона вже автоматично оновлюється, і тепер вона становить 20%. вдалося її оновити лише за допомогою електронної адреси. Ліпше не буває це добре, але цього очевидно недостатньо. Хочеться наситити цю нагоду рештою інформації. Зроблю це просто натиснувши кнопку наситити. яка з'явиться, що й на цю опцію буде активовано в налаштуваннях. То натиснімо її, оду шукатиме додаткову інформацію у зовнішній базі даних, і автоматично додасть її сюди. У нас одразу з'явився номер телефону, а також Деяка додаткова інформація у чатері як от часовий пояс, інші номери телефонів і використовувані технології. Вочевидь, маємо ще примітку у розділі для внутрішніх приміток. Перейдімо на вкладку. Подальших дій, і навіть можемо побачити тут адресу компанії. Тож, якщо захочу прокомунікувати із ним маркетинговою компанією, маю для цього тут всю інформацію. Це настільки легко, це заощадить купу часу нашим менеджерам з продажу, особливо якщо їм притаманно записувати інформацію щодо лідів де інде Тож, зрештою, їм не доведеться постійно шукати, де ж саме вони записали ім'я людини чи номер телефону Оду зробить це за вас. Гаразд. Ба більше, ймовірність теж оновиться, якщо додати більше корисної інформації. Гаразд. Тепер, коли ми все це зробили, ми нарешті створимо клієнта, тому я натисну Створити та редагувати. Оду автоматично заповнює контактну інформацію. Натиснемо Зберегти до того, що я й перейменує нагоду, скажімо, на Стіл користувача, а потім збережу. Далі, як ви бачили, власноруч наситила систему інформацію щодо Ліда. Зробила це абсолютно самостійно. Але у нас також є автоматична опція. Тож повернімося до налаштувань конфігурації. І тут є інша опція. Під цією опцією насичення лідів є насичувати лідів автоматично, тож я можу її обрати. Втім, зауважте, що це не відбувається миттєво. Коли ви створюєте ліда, планувальник запускатиметься один раз на годину. Гаразд, врахуйте це, та й годі з тим. Як бачите, це чудовий спосіб. Знайти нову інформацію лише за адресою електронної пошти, не втрачаючи часу. Тепер ми можемо наситити систему всіма контактами, отриманими під час меблевого ярмарку, і нашим менеджерам з продажу працювати з ними буде набагато легше. Дякую за перегляд. а Оскільки не знаю, де ви є, доброго вам дня або ж вечора чи на добраніч.